Ідемо на закупи. Куди? А вже ж в Сільпо. Нова м'ясна вітринка в Сільпо. Гляньте, яка. З хамончиками, з ковбасками на знижках. Лопатка на знижках по сто сорок дев'ять. Це без кістки для фаршу. Що взяла? п'ять кілограмів акційної свинини, бо вона на гарні знижки, гомілки, крильця, маленькі курча. Я вдома все покажу, в принципі. Курку велику і ще філе. Яйця, якщо брати в розсипну, по тридцять дев'ять сорок, тут в основному це один. Хоча тут буває і це нуль, наскільки я знаю. Тут треба обирати. Сметана на знижках ось така. Мені треба. Треба візьму акційну, бо така дорожча. Сир на знижках зараз Маасдам. Ементаль шматок. Яблучка чемпіон. Брали позавчора. Вони такі смачні та соковиті, начебто виглядають звичайно, але дуже-дуже. Тому кілограмчик це не на заготівлю, а на поїсти. Гляньте, що знайшла я перше, бачу, щоб вони продавались. Для французького хот-дога вже з дірочками. Я не знаю, як сосиски сюди треба вузенькі, щоб вони впихувались. Ну, це прикольно. Треба взяти і куштувати. Ага, є солодова, а є, а є ось така, але вона залишилась одна, а мені від одної не холодно, ні жарко. Ну що, поїхали. Батон для котлет. Так, так, хочу знімати, буду вам знімати відео, як відкривати, і знайшла я найсмачніший соус. Нарешті вивела, покажу сьогодні або завтра. Щоб не мало. Щоб не мало. Ціла ця. Ось і день майже пройшов. Все скупилося, буду я робити свої заготовки. Сьогодні почну, думаю, що завтра завершу, щоб познімати, бо треба все на підносах підморозити буде. І зніму обов'язково окреме відео, що в мене вийшло. Як бачите, багато-багато м'яса купила. Зараз, якщо хочете, додому ще прийду, розкладу конкретно. Давайте по цінах покажу і скільки чого по вазі розповім. Закупи, я б сказала, на тиждень у Сільпо, але тут не на тиждень, бо я в основному скуповувалась для м'ясної заготовки, яку буду робити. Показую, що, чого, скільки хліб на поїсти тостовий, батон, бо буду крутити фарш, треба мені. Ось такі булочки показувала вам з магазину. Хочу хот-доги ці французькі спробувати зробити. Яйця три десятки. Устриці. Устриці цього разу десять штук. Я хочу зняти відео, зніму, я казала в магазині, як відкривати, бо дуже часто питаєте, так як я любитель, по двадцять дев'ять гривень брала устриці. Як відкривати, і дам на свій смак неймовірно смачний соус, який я нарешті вивела. Хоча дуже давно люблю устриці, вивела лишень зараз, буде рецепт. М'ясо. Свинина акційна.
Це лопатка без кістки, п'ять сто. Бачите, навіть запакована винесла мені. п'ять сто буду в основному крутити на фарш для заготовок. Буде багато, я казала, що буде багато. Тушка курки була лише одна в наявності, тому я одну і забрала. Велика, двохкілограмова. І є ще два маленьких курча. В них ціна за штучку, в мене тут дві штучки. Далі філе кілограм куряче, крильця кілограм, гомілки кілограм. Це все-все-все, знов-таки кажу, на закупи. І тут їжі, ну, реально не на тиждень, <laughs> може навіть не на два. Буде багато, щоб було завжди що поїсти. Так мені треба, так я люблю насправді. Чіпси взяла, бо зараз ще на знижках. Взяла ще ось такі цукерки також на знижках, показувала вам у четвер. Далі сир, два види сиру. На знижках мені знов-таки треба на заготівлі. Брала акційні. Так, якщо точніше, тут ементаль і Маасдам. Пирятин Маасдам. Два шматочки. Сметанка на цінотижиках. Молочко взяла лише два, бо один я купувала в четвер, один літр. Нам вистачить. Взяла те, що на знижках, таке ще є червоне, більш жирне, в нас просто воно вже закінчилось, не було, тому взяла два і п'ять. Лайни на знижках три штучки взяла. Ой, взяла, що було, мівіну таку і таку, це завжди швидко гарнір. Я, якщо чесно, дуже люблю таку картоплю. Не можна їсти, майже ніколи не їмо, але дуже-дуже люблю з дитинства, коли вона лише з'явилась. Купила, що було. Взяла одну червону цибульку, зелену цибульку і пучок зелені. Білу цибулю ріпчасту, жовта вона називається, жовта ріпчаста, дві пепсі. Знов таки, пепсі ще є. Я ще хотіла взяти Орео, яке я вам показувала акційне. Обігала весь магазин, все розгрібли, пусті ящики стоять, по дев'ятнадцять гривень все розібрали. Далі пів капусти і майже три кілограми яблучок чемпіон. Дуже-дуже смачні. Взяла такі соковиті-соковиті, нехай буде. Так що ось такі <laughs> закупи вийшли. Вага, я не знаю, не на замовлення їздила обирати сама, бо важливо мені було по м'ясу бути мобільною, якщо немає чогось, замінити чимось. Важливо було саме обрати, бо в мене написано вже, що я буду робити. Ледве-ледве на авто доперли, якщо чесно. Вагу зараз, якщо в додатку покаже мені, я вам підпишу. Як вам закупи? Будете чекати на заготовки, чи ви таке не любите?